Привіт! У цьому відео ви навчитеся створювати та редагувати мітки у програмі Google Earth Pro. Зробимо це на прикладі місць видобутку корисних копалин, а саме бурштину. Завдання на сьогодні – знайти та позначити місця видобутку бурштину в Сарненському районі Рівненської області. Для цього відкрийте програму Google Earth Pro та скористайтеся рядком пошуку, аби знайти Сарненський район. Поруч із містом Сарни значних місць видобутку бурштину немає, тому перемістіться на північний захід, до ес ем те Дубровиця. Поруч з Дубровицею є дві ділянки, ландшафт яких на знімках різко відрізняється від сусідніх. Одна ділянка знаходиться на захід від селища, інша на південний захід. Вони і є місцями видобутку бурштину. На знімках бурштинові копальні мають світлий пісочний колір, оскільки не вкриті рослинністю та характерну кратероподібну форму. Це пов'язано зі способом видобутку бурштину. Тепер позначте знайдені місця на карті. Для цього у вікні «Місця» натисніть правою клавішею миші на пункт «Мої місця» та виберіть «Додати папка». Створіть нову папку з назвою «Місця видобутку бурштину». Поставте мітку, натиснувши правою кнопкою миші на створену папку та виберіть в розділі «Додати» пункт «Мітка». Тут ви бачите вікно з налаштуваннями мітки. Назвіть її довільним чином, наприклад, один. Інші поля залиште за замовчуванням та натисніть ОК. Готово! Ваша мітка з'явилася на карті. Ще один спосіб додати мітку – скористатися інструментом «Додати мітку» на верхній панелі інструментів. Виберіть цей інструмент і позначте друге знайдене місце видобутку бурштину. Надалі можете користуватися зручнішим для вас способом. Позначте ще одну копальню поблизу селища Осова того ж району. Ця копальня знаходиться в лісі і виглядає інакше, проте ми все ще можемо її ідентифікувати за світлим пісочним кольором і характерною текстурою. Друге завдання – редагування міток. Після створення міток ви завжди можете коригувати їх, додати опис, змінити місце розташування та вигляд. Для цього натисніть праву клавішу миші на мітці та перейдіть в меню «Властивості». Тут ви можете обрати для кожної мітки окремий символ і колір. Підберіть різні умовні знаки для копалень у полі та в лісі. Ті самі дії можна виконати для цілої папки. Тоді всі мітки в ній матимуть однаковий символ і не відрізнятимуться за кольором. На сьогодні це все. До зустрічі у наступному відео.